Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story: North Korea's upcoming military parade drawing high-ranking guests, including China's Premier Li Qiang, Russia's Dmitry Medvedev, and Vietnam's To Lam.
Військовий парад у Північній Кореї зібрав високопоставлених гостей, серед яких прем'єр Держради КНР Лі Цян, генсек компартії В'єтнаму То Лам та представник від Росії Дмитро Медведєв.
China's decision to send its premier, the first in 16 years, signals a strategic move to strengthen ties with Pyongyang.
Водночас китайський прем'єр Держради відвідує захід уперше за 16 років. На Тайвані відзначають 114-й день утворення Китайської Республіки.
Taiwan celebrating its 114th National Day this week. President Lai Ching-te will spotlight six key priorities driving Taiwan's progress in a speech tomorrow.
Президент Вільям Лай у своїй промові виділив 6 важливих пріоритетів для розвитку острова та закликав громадян ніколи не відмовлятися від суверенітету.
Earlier, he's been urging the public to never give up on the island's sovereignty.
Незалежно від загрози, ми ніколи не повинні відмовлятися від нашого суверенітету.
No matter the threat, we must never give up our sovereignty.
Давайте твердо відстоювати демократію, свободу та наш спосіб життя.
Let's stand firm for democracy, freedom, and way of life, and above all, protect the Republic of China and make safeguarding Taiwan our top priority.
І передусім захищати Китайську Республіку. Зробімо безпеку Тайваню нашим пріоритетом.
A wealthy Chinese heiress set to appear in court in person for the first time after a crash that injured one person.
Багата китайська спадкоємиця особисто постане перед судом після гучної ДТП. Скандал навколо неї змусив китайців обговорювати її розкішний спосіб життя, зухвалу поведінку та можливу приналежність до керівної еліти КНР.
Her flashy lifestyle, defiant attitude, and secretive identity have sparked a media frenzy, with speculations she's tied to China's ruling elite. High-ranking officials from China, Russia, and Vietnam are in North Korea Thursday.
Високопоставлені офіційні особи з Китаю, Росії та В'єтнаму прибули до Північної Кореї.
A military parade is expected in Pyongyang Friday to mark the 80th anniversary of the ruling party.
У п'ятницю в Пхеньяні відбувся військовий парад на честь 80-річчя керівної трудової партії.
Russia's delegation is led by Dmitry Medvedev, a close ally of President Putin.
Російську делегацію очолив Дмитро Медведєв. Також прибув генсек компартії В'єтнаму та президент Лаосу.
Vietnam's Communist Party chief and Laos president are also attending.
Китай направив свого другого за рангом чиновника Лі Цяна.
China has sent its second highest-ranking official, Premier Li Qiang, the first Chinese premier to visit North Korea in 16 years.
Він став першим за останні 16 років прем'єром Держради КНР, котрий відвідав Північну Корею. На думку аналітиків, це демонстрація лояльного ставлення до Пхеньяна, попри те, що сам Сі Цзіньпін парад не відвідав.
Though China's top leader Xi Jinping won't be attending, analysts say China's visit still shows goodwill toward North Korea.
对于朝鲜劳动党的逢五逢十，
Участь Китаю у великих північнокорейських ювілеях відбувається за певною схемою.
China's participation in major North Korean anniversaries follows a pattern.
У 2015 році на 70-річчі керівної трудової партії був присутній тогочасний член постійного комітету Політбюро Лю Юньшань, який займав п'яте місце в партійному списку.
In 2015, for the 70th anniversary of the ruling Workers' Party, then Politburo Standing Committee member Liu Yunshan attended. He was ranked fifth in the party.
У 2010 році це був Джоу Юнкан, ще один високопосадовець постійного комітету.
In 2010, it was Zhou Yongkang, another senior Standing Committee official.
Цього року Пекін направив прем'єра Лі Цяна, також члена постійного комітету, але відмінність полягає в тому, що Лі
This year, China is sending Premier Li Qiang, also a standing committee member, in line with past practice.
– голова уряду та другий за статусом чиновник КПК.
But what's different is that Li is premier, the head of government, and China's number 2 official.
З урахуванням партійного рангу та державних повноважень ця делегація вища за рангом.
In terms of both party rank and government function, this marks a clear upgrade in the level of delegation, energy crises, and fiscal strain.
Для Північної Кореї пріоритетом є економіка. Роки санкцій призвели до нестачі продовольства, енергетичної кризи та фінансової напруженості. Очікується, що прем'єр Лі надасть таку необхідну економічну допомогу, яку Пекін розцінює як своєчасний подарунок.
As premier, Li is expected to bring much-needed economic aid, seen as a timely gift package from Beijing.
The coverage suggests Pyongyang is using this show of strength and diplomacy to put the U.S.
Експерти також зазначають, що Пхеньян демонструє силу, щоб поставити США у стратегічно пасивне становище.
in a strategically passive position.
北京的诉就要复杂的多了。
China's goal is to use the North Korea card more effectively, turning it into a strategic tool to counter the U.S.
Мета Китаю ефективніше використовувати північнокорейську карту, перетворивши її на стратегічний інструмент протидії США.
With a possible Trump-Xi meeting at the APEC summit, China is sending a clear message to Washington.
Ймовірна зустріч Трампа та Сі Цзіньпіна на саміті АТЕС свідчить про те, що проблему Корейського півострова неможливо вирішити без Пекіна.
You can't solve the Korean Peninsula issue without Beijing, and if the U.S.
Якщо США хочуть співпрацювати з Китаєм, їм доведеться піти на поступки в питаннях Тайваню, контролю за експортом високих технологій та мит.
wants China's cooperation, it will have to make concessions on Taiwan, high-tech export controls, and tariffs.
问题上，在科 技制裁上，在关税问题上做出让步。
Президент Трамп планує відвідати саміт АТЕС у Південній Кореї наприкінці жовтня, де, як очікують, він особисто зустрінеться з головою КНР Сі Цзіньпіном.
President Trump is set to attend the APEC summit in South Korea at the end of October, where he's expected to meet China's leader Xi Jinping in person. Treasury Secretary Scott Bessent predicts a pretty big breakthrough on trade talks after the two meet.
Міністр фінансів Скотт Бессент прогнозує досить великий прорив у торгових переговорах, якщо їхня зустріч відбудеться.
But U.S. Ambassador to China David Perdue said earlier this month a Trump-Xi meeting is unlikely to happen before next year, leaving it uncertain whether the meeting will actually take place.
Проте посол США у Китаї Девід Пердью раніше цього місяця заявив, що Трамп і Сі Цзіньпін навряд чи зустрінуться раніше, ніж наступного року.
China announced Thursday new export restrictions on certain artificial diamonds, lithium-ion batteries, and rare earth materials effective November 8th, just 2 days before the U.S.-China tariff truce is set to expire.
Китай оголосив про нові обмеження на експорт деяких штучних алмазів, літій-іонних акумуляторів та рідкісноземельних металів. Правила набудуть чинності 8 листопада, лише за 2 дні до закінчення терміну дії американсько-китайської тимчасової угоди про мита.
Exporters will now need licenses to ship these materials. It strengthens Beijing's control over high-tech and clean energy supply chains.
Тепер експортерам цих матеріалів треба отримувати ліцензію. Тим самим Пекін посилює контроль над ланцюжками постачань у секторах високих технологій та чистої енергії.
Artificial diamonds are vital for semiconductor manufacturing, advanced electronics, and even military applications.
Штучні алмази необхідні для виробництва напівпровідників, передової електроніки та озброєнь.
The new controls also include synthetic graphite and rare earth processing equipment.
Нові обмеження також поширюються на синтетичний графіт та обладнання для обробки рідкісноземельних металів.
China has cited national security concerns ahead of an expected meeting between rare earth processing equipment.
Китай послався на міркування національної безпеки напередодні очікуваної зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіна.
China has cited national security concerns ahead of an expected meeting between President Trump and Communist leader Xi Jinping.
Єврокомісія висловила стурбованість у зв'язку із заявою Китаю про посилення контролю за експортом рідкісноземельних металів.
The European Commission has expressed concern over China's Thursday announcement to tighten export control.
За словами торгового представника ЄС, комісія очікує, що Китай діятиме як надійний партнер і забезпечить стабільні та передбачувані постачання критично важливої сировини.
Spokesperson said, quote, "The Commission expects China to act as a reliable partner and ensure a stable and predictable supply of critical raw materials." The U.S. government is adding 15 Chinese companies to its restricted trade list.
Уряд США додає 15 китайських компаній до свого списку торгових обмежень.
They are accused of facilitating the purchase of American electronic components found in drones used by Houthi and Hamas terrorists.
Їх звинувачують у використанні американських електронних компонентів у безпілотниках, які продаються хуситам та руху Хамас.
Here's the latest. 10 companies in China were placed on the Commerce Department's entity list.
10 китайських компаній внесено до списку Міністерства торгівлі США.
5 more Chinese companies were added after Israel recovered numerous Hamas-operated drones with U.S.
Ще 5 додали після того, як Ізраїль виявив у безпілотниках Хамасу компоненти американського походження.
origin components.
Загалом Міністерство торгівлі США додало до списку 29 компаній, зокрема фірми з Туреччини та ОАЕ.
In all, the Commerce Department is adding 29 entries to the list, including companies based in Turkey and the UAE.
Компанії Arrow China Electronics та Arrow Electronics Гонконгу також потрапили до чорного списку.
Arrow China Electronics and Arrow Electronics in Hong Kong are among the companies going on the list.
Обидві дочірні підприємства Arrow Electronics із Колорадо.
Both are subsidiaries of Arrow Electronics in Colorado. More details are emerging about a mysterious Chinese heiress living in Australia.
Нові подробиці про таємничу китайську спадкоємицю з Австралії.
23-year-old Yang Lanlan is known as a top client of luxury brands, a regular at fine dining spots, and is reportedly connected to a powerful figure in China's communist regime.
23-річна Ян Лань-Лань, любителька люксових брендів та вишуканих ресторанів, як повідомляють, пов'язана з впливовою постаттю у Китаї. Її ім'я вперше прозвучало у ЗМІ після гучного ДТП в липні.
In the early hours at the end of July near Sydney, Yang slammed her million-dollar Rolls-Royce into a Mercedes van, seriously injuring the driver.
Тоді неподалік Сіднея Ян врізалася на своєму Роллс-Ройсі вартістю в мільйон доларів у мінівен «Мерседес», серйозно травмувавши водія.
Yang walked away unscathed, but she's now facing several criminal charges.
Сама Ян не постраждала. Їй висунуто кілька кримінальних звинувачень.
The most serious charge is dangerous driving, causing severe bodily harm.
Найсерйозніше – водіння, що спричинило тяжку шкоду здоров'ю.
It carries a maximum Sentence of 7 years in prison.
Максимальне покарання – 7 років в'язниці. Перше судове засідання заплановане наступної п'ятниці.
In the 3 months following the devastating crash, sources say Yang hasn't visited, made any statement, or even reached out to the victim.
За даними джерел, протягом 3 місяців після аварії Ян жодного разу не відвідала потерпілого, навіть не спробувала зв'язатися з ними і не зробила жодних заяв.
The victim told friends he may never be able to work again due to his injuries.
Потерпілий сказав друзям, що, можливо, вже ніколи не зможе працювати через отримані травми.
Meanwhile, Yang has been seen chauffeured around, dining at the finest restaurants and surrounded by luxury, seemingly untouched by the tragedy she left behind.
Водночас Ян і далі з'являється у громадських місцях з особистим водієм та обідає в найкращих ресторанах.
According to her lawyer, Yang's parents sent her to Australia for school when she was 14, and she has rarely returned home since.
За словами адвоката Ян, батьки відправили її вчитися до Австралії в віці 14 років, відтоді вона рідко бувала вдома.
Friends told media that Yang's English is limited and she mostly socializes within the Chinese community.
Друзі повідомили ЗМІ, що Ян погано володіє англійською та спілкується переважно з китайцями.
A veteran China affairs analyst says Yang likely comes from a high-ranking family within the Chinese Communist Party elite.
Деякі аналітики припускають, що вона походить з високопоставленої сім'ї у Компартії Китаю.
我们从一开始就知道。
Ми вже знаємо, що Ян Ланьлань має особистих охоронців.
We already knew that Yang Lanlan had her own personal bodyguards. In China, even officials at the ministerial level don't get dedicated security for their family members.
У Китаї навіть чиновники міністерського рівня не мають охорони для своїх сімей. Водночас звичайні багаті сім'ї рідко вдаються до такої секретності й не потребують такого захисту.
At the same time, ordinary wealthy families usually don't need this kind of secrecy or protection.
Складіть ці два факти, і ви легко здогадаєтеся, до якого соціального класу належить Ян Ланьлань.
Put these two facts together, and you can pretty much tell which social class Yang Lanlan comes from.
Yang's source of wealth and her true identity remain a mystery.
Джерело багатства Ян та хто вона насправді залишаються загадкою.
She is rarely seen without a mask, fueling speculation that she fears has gone viral online in China, sparking widespread.
Вона рідко з'являється без маски. Новина про інцидент стала вірусною в китайському інтернеті, викликавши широке обговорення.
Say their posts about Yang were deleted, and a few were even questioned by the police.
Проте ці повідомлення в мережі одразу зазнали цензури. Незалежно від викликів, з якими ми зіткнемося, ніколи не відмовляйтеся від свого суверенітету.
No matter what threats we face, never ever give up our sovereignty. That's the message from Taiwanese President Lai Ching-te as Taiwan marks its 114th National Day.
Таким є послання президента Тайваню Вільяма Лая в день святкування 114-ї річниці утворення Китайської республіки.
NTD's Flora Hua has more on the story.
October 10th is Taiwan's National Day.
10 жовтня – день утворення Китайської республіки.
On Thursday, the eve of the holiday, the Taiwanese president delivered a national address as part of the celebration gala.
У четвер напередодні свята президент Тайваню звернувся до нації в межах святкового гала-вечора.
我们不管遭遇到，
I hope all our fellow citizens, no matter what challenges or threats we face, will never give up our sovereignty.
Я сподіваюся, що всі наші співгромадяни, незалежно від викликів та загроз, з якими ми зіткнемося, ніколи не відмовляться від свого суверенітету.
We must stand firm in defending our democratic, free, and human rights-based way of life.
Ми повинні твердо відстоювати наш демократичний, вільний і заснований на правах людини спосіб життя.
And above all, protect the Republic of China, making the defense of Taiwan our top priority.
The Taiwanese government formally calls itself the Republic of China.
Уряд Тайваню офіційно називає себе Китайською республікою. Він утік на острів у 1949 році, програвши Компартії Китаю у громадянській війні.
It retreated to the island after the Chinese Communist Party took control of mainland China.
但中华民国。
That the Republic of China has been rooted in Taiwan for more than 70 years.
Китайська Республіка існує на Тайвані вже понад 70 років. Сьогодні Китайська Республіка і Тайвань – це одне й те ж.
Today, the Republic of China and Taiwan are one and the same.
Без Тайваню не було б Китайської Республіки, а без суверенітету не було б держави.
Without Taiwan, there would be no Republic of China. And without sovereignty, there would be no nation.
Lai said this year has been a challenging one for Taiwan, from Russia's ongoing war in Ukraine and tensions in the Middle East to U.S.
Лай відзначив виклики нинішнього року, зокрема війну Росії проти України, напруженість на Близькому Сході, американські мита та посилення тиску з боку Китаю.
tariffs and China's push to erase Taiwan from the international stage.
Попри всі труднощі, президент закликає тайванський народ і далі дотримуватися принципів демократії, зміцнювати дипломатичні зв'язки, сприяти економічному зростанню та інноваціям, а також збільшувати обороноздатність острова.
Despite these challenges, the president is calling on the Taiwanese people and a spirit of compassion. Earlier this week, the Taiwanese Amid looming threats from China.
Раніше цього тижня президент Тайваня закликав Трампа й далі надавати підтримку.
He also warned that the government would never surrender in the event of an invasion, and any reports claiming otherwise should be treated as disinformation.
Він також попередив, що уряд ніколи не здасться у разі вторгнення, і будь-які повідомлення про протилежне слід розглядати як дезінформацію. КПК вважає Тайвань частиною своєї території, попри те, що ніколи не керувала островом.
The Chinese Communist Party views Taiwan as part of its territory, despite never having ruled the island.
І Тайвань, і його ключовий союзник США відкидають це твердження.
Both Taiwan and its key ally, the United States, reject that claim.